Бачите копійку? Я ховаю. Так. Тепер я вам кажу, та копійка є в тій руці. Правда?
Так.
Вірите?
Ні.
Хто вірить?
Я не вірю. Я не вірю.
Ти не віриш, так?
Я не вірю. Я не вірю. Я не вірю. Я не вірю.
Ну, давайте, хто вірить?
Може, І я вірю.
Хто вірить?
Я вірю.
Ні. В цій руці, я вам кажу, в тій руці, хто вірить? Встаньте.
Я.
Встаньте ті, що вірять, так? Добре. О, правда?
Так.
Добре. Ви виграли. В тій руці. Хто вірить?
Я вірю.
Правда? Ті, що встали, виграли. Сідайте. В тій руці. Правда? Хто вірить? Правда? Ну, ті, що не встали, програли. Сідайте. В тій руці.
Я вірю. Я вірю. Я вірю. Я вірю.
А ті не зрозуміли.
Так?
Ого, наш не падає з вас.
Ну, бачиш, вона так. Рука так спотіла. Добре, сідайте. Дивіться, що означає вірити?
Я означає, що правду казати.
Вірити це означає, що ми довіряємо, що хтось каже правду, так?
Так.
Дивіться, спочатку вірило трохи менше, потім стало трохи більше. Правда?
А потім дуже багато.
А потім дуже багато. А чому?
А потім всі.
Потім майже всі. Ну, ще всі не стали, але майже всі. Чому стали більше людей?
А чай маленький. Тому що більшість разів там було і подумали, що то те саме буде.
Так, якщо ви повірили, що я кажу правду, якщо переконалися, що я кажу правду, тоді можна було довіряти, правда? Спочатку не знали, буду я вас обманювати чи не буду.
Хтось думав відразу, а ні, священник не буде обманювати. А хтось думав, а може він так буде з нами бавитися, щоб нас обманювати. А потім раз я не обманув, другий не обманув, і третій люди вже думають, а, мабуть, він не обманює. Можна йому вірити. Дивіться, сьогодні ми святкуємо свято
Благовіщення.
Благовіщення. Але це свято тому, ми святкуємо його тому, що Марія повірила. Марія, дівчина з Назарету, їй сказали, що вона народить сина.
Бога.
Ісуса Христа, так, Бога.
А я Бога.
Це було для неї дивне, але вона подумала, якщо це ангел приходить, то, мабуть, він не обманює мене. Я йому повірю. Ви бачите, ви самі переконалися, що повірити то не є так легко. Були люди, котрі до останнього сиділи і казали, мабуть, той священник обманює. Але Марія повірила ангелу. Повірила, бо вона знала, що цей ангел від Господа Бога. Правда? І так само до нас приходить це слово з цієї книжки, Євангелія, і каже: слухайся Господа Бога і будеш щасливий. Слухайся заповідей, і ти будеш радісний і щасливий. Хто з вас хоче бути щасливим?
Я.
Я теж. І це слово приходить до нас і каже, якщо ти будеш слухатися Ісуса, то ти будеш щасливий. А що Ісус нам каже? Наприклад, Він каже, не роби іншому це, що тобі не до вподоби. Тобто, що ти би не хотів, щоб тобі робили. Це дуже така проста, проста заповідь.
А нехай би мені без завтра взяв літачок.
Якщо не хочеш, ну так, якщо не хочеш, щоб тобі не давали щоб тобі забрали літачок, то ти не забирай нікому літачок. Якщо не хочеш, щоб тебе штовхали, то ти нікого не штовхай. Якщо не хочеш, щоб тебе обманювали, то ти нікого що? Не обманюй. Якщо ми будемо слухати це, що нам Ісус каже, ну, наприклад, це будемо виконувати, ми будемо щасливіші і радісніші. Вірите в це?
Так.
Я теж це вірю. Так? І ми вчимося вірити. Знаєте, ми вчимося довіряти дорослим, ми вчимося довіряти один одному.
Богу.
І ми вчимося довіряти Господу Богу. Так. Це не є просто, але Марія може нас того вчити. Знаєте якусь молитву до Марії?
Так. Богородиця Діво.
Богородице Діво, така є молитва. Ті, що знають, є пісні до Марії, так.
А є пісня.
Ті, що не знають, ті, що знають, можуть навчити тих, що не знають. Так? Щоб ми всі могли молитися до Марії, і щоб вона нас навчила, як це довіряти Господу Богу. Вона це вміла робити. Ми не завжди вміємо, але ми можемо в неї навчитися. Добре? Гаразд? Помолимося сьогодні?
Будемо вчитися довіряти? Добре. Гаразд. Тоді будемо продовжувати нашу молитву. Промовмо всі.